Рано вранці дев'ятнадцятого грудня весь православний люд із різних куточків світу на святкову службу скликають церковні дзвони. Цього дня віряни вшановують Святого Миколая. Протоптана стежка у пухкому снігу до Свято-Покровського храму, що у Червоній Слободі. День Святого Миколая – одне із перших свят новорічно-різдвяного циклу. А для червонослобідчан воно ще й подвійне. Святкову службу править настоятель храму отець Миколай. Хоч день і робочий, але прихожан зібралося чимало. Багато прийшли із маленькими дітьми, щоб на них зійшла Божа благодать. Традиційно після служби із проповіді до своїх прихожан звернувся отець Миколай. Присутнім настоятель храму повідав про життя і діяння Святого Миколая.
Святитель Чудотворець Миколай за час свого земного життя багато допоміг людям, багато допоміг дітям, багато допомагав, допомагав людям і на морі, і на суші, допомагав людям і в темницях, і в лікарнях, допомагав тим людям нужденним, які звертались до нього за допомогою, особливо за молитвою. І святитель Чудотворець Миколай через свої молитви, своїми молитвами випрошував милосердного Бога для кожної людини, яка зверталась до нього за, за допомогою, щоб милосердний Господь виконав для цієї людини це прохання.
Наш храм особливо щасливий з того, і ми, прихожани, що в нашому храмі настоятель його носить ім'я цього великого Божого угодника Миколая. Тож ми сьогодні вітаємо вас, батюшка, із вашим Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель буде завжди з вами.
А День Святого Миколая, особливо в Україні, є найбажанішим святом для дітей, оскільки він щедрий на подарунки. Так і у Свято-Покровському храмі уся малеча отримала солодощі від імені святого, але своїм обов'язком настоятель храму отець Миколай цього дня вважає не обділити увагу жодного маленького жителя Червоної Слободи.
Сьогодні, у сьогоднішній день Святителя Чудотворця Миколая, ми кожного року е, їдемо у дитячі садочки, е, розвозимо діткам подарунки, також від Миколая завдяки е, гарній підтримці і е, Бакалеї е, в Черкасах така є фірма, і
Нашого колгоспу С П П Р В Д «Агро». Ми маємо можливість за їх спонсорства розвести в садики діткам також подарунки, щоб привітати їх із Святим Миколаєм. Також і веземо подаруночки і в дитяче відділення, в лікарню. Ну і цього року вже хочемо і в кожну палату до кожного хворого зайти, не, не, не з подаруночками, можливо, але з таким привітанням і привітати людей із Миколаєм, з пиріжками, з мандаринами, щоб люди також відчули свято, яке сьогодні відбувається.
Тож, не витрачаючи даремно часу, отець Миколай рушає до садочку Дніпряночка.
Дітки, а яке, яке сьогодні свято?
І дійсно, про святого Миколая, який щороку підкладає подаруночки під подушку, малеча знає чимало.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто мольба його благає, всім він поміч подає.
Своїх гостей малеча розважала ще й піснями. Творчі дарунки припали гостям до душі, а справа тим часом дійшла до найприємнішого для малечі.
Я хочу подякувати Святому Миколаю за те, що він щорічно приходить до нашого дошкільного закладу, вітає всіх діток із цим чарівним святом, дарує подарунки. І це вже майже двадцять років. І я хочу подякувати всім, всім, хто причетний до того, що наші діти отримують завжди такі чудові, прекрасні солодощі. І бажаю, щоб було їм здоров'я, добро і благополуччя. І нас кожен рік не забували.
Із солодкими подарунками, добрим словом та щирою молитвою отець Миколай цього дня побував ще у двох сільських садочках та у районній лікарні.
Казково сніжним, морозним вечором знімальна група програми «Село і люди» вирушає в самобутню місцину Черкащини – на хутір Буда, аби в українському колориті відсвяткувати Миколая. Тут поруч із тисячолітнім дубом Максима Залізняка розташувався ресторанно-готельний комплекс «Дикий хутір». Цьогоріч він отримав назву музейно-етнографічного. Про все старанно дбає господиня Леся Островська.
Зараз ви знаходитеся в першому залі, де відтворена історія козаччини сімнадцятого століття, історія Холодного Яру сімнадцятого століття. І наступний зал, якщо ви перейдете туди, ви перенесетеся начебто в іншу епоху, в двадцять перший рік, Холодний Яр, Холодноярську республіку, де був отаманом Василь Чучупака і був такий, як воїн Отаман Чорний Ворон, і ці події відтворені були в романі «Чорний Ворон». От, звичайно, родзинкою нашого закладу є наша українська кухня, яка приготовлена, і я контролюю цей процес, і створена на якісно екологічно чистих продуктах. Ми випікаємо домашній хліб. У нас є такі страви, як дичина, у нас є козацькі наливочки, які, рецепти яких я отримувала у, скажімо, таких старовинних шинкарів. Всі-всі-всі українські національні страви, козацький куліш, крученики, варенички різноманітні.
Та не хлібом єдиним, аби люди збагачувалися духовно, краще пізнавали українські традиції та вірили в дива, на Дикому хуторі влаштували вечорниці. Дорослі та малеча пишуть листи до святого та власноруч готують святкових миколайчиків.
Я люблю сніговика.
Життя бачили, зна, знали варіант. Підтримайте, хай досвід з молодістю стоять.
Сніговика ж на цьому, на тарілки.
Від вас хто для них треба виходити.
Він буде з відром, з маленькими ручками.
Дівчата, підтримайте цих файних.
А розкажи, який в тебе сніговичок?
Відправляємо вас до сорок секунд.
Мені сильно гарний.
Тому розібратися.
Миколай – це людина, яка раніше роздавала дітям подарунки.
Тобто, нам потрібно, от коло наше, символічне коло, навколо вогнище, треба пройти, не повторюючись, певною ходою, певні варіанти ходи Миколая.
І дорослим теж. Вона не робила зле, тільки добре. Вона не могла робити зло, тому що вона не вміла.
Як ви собі видумаєте, але бажано, щоб це було яскраво і незабутньо.
Тільки добро. Дарила подарунки кожн...
Розумієте? Да, первому.
кожні...
За, ну, а перший у нас вийшов хто?
кожне своє життя,
Сергій, то ми йому і дамо це право
доки його життя не закінчилося.
А зараз Миколайчик до дітей приходить?
відпрацювати першим. А вже потім треба проходити так, щоб не повторити Сергія словами.
Так. Тільки другий. Дядя, который всем дарит подарки.
Хто готовий? Хто розпочне? Досвід чи молодість?
Ложит под подушки или возле кровати.
Сергій почне.
Такі колоритні вечорниці всім до душі.
Найщиріші вітання у День Святого Миколая із чудового місця, яке називається Дикий Хутір, що в історичній пам'ятці на Черкащині, у самому її серці, в Холодному Ярі. Тут усе пронизано історичною спадщиною. Наші найкращі вітання від делегації Кіровоградщини.
Дуже подобається, весело, розважаємося, музика і атмосфера дуже чудова.
Я тут приїжджаю не перший раз. Я дуже вдячний цьому закладу, Дикому хутору, особливо директору Лесі Петрівні за ці свята.
Тим часом з'являється головний герой дійства – Святий Миколай.
Мабуть, дійсно Богу треба, щоб спускався я із неба, щоб хлопчачі і дівочі зазирнути щиро в очі, пригорнути, приласкати і тихесенько спитати, як живете на тім світі, мої милі Божі діти? Як живете? А ви як живете, люди добрі?
Аби отримати подарунки від святого, малеча береться до справи.
Гарна нічка новорічка, найчудовіша в зимі, новорічка чарівничка, поміркуйте на самі. На ялинках ця чаклунка скрізь запалює зірки і найкращі подарунки нам кладе під подушки.
Святий Миколай усіх щедро обдарував гостинцями.
Я щиро вітаю всіх черкащан з наступаючим Новим роком. Хочу побажати всім щастя, здоров'я, благополуччя, усіляких гараздів, щоб родини всіх наших черкащан, земляків і взагалі українців були щасливими, здоровими, благополучними, збільшувались і примножувалися. І хочеться нагадати дорослим, як ми були колись дітками, ми вірили в чудо, ми вірили в Святого Миколая, ми вірили в Діда Мороза, який вночі до нас приходив і під ялинку клав подаруночок. От я хочу нагадати черкащанам, як би не було нам зараз складно жити, мрійте і думайте про краще. Згадуйте про те, що є Святий Миколай на небі, і що він любить не тільки діточок, а любить і дорослих. І всі наші мрії, бажання нехай збуваються. Бажаю всім незалежності, політичної, економічної і всяких-всяких гараздів.
Який же Новий рік без ялинки? Пухнаста запашна лісова красуня є головним атрибутом зимових свят останні кількасот років. За цей час постійно змінювались і тенденції у її прикрашанні. Особливо в останні роки дизайнери наперебій змагаються, вигадуючи все нові способи прибрати новорічне деревце. Але всі одностайні у тому, що прикраси мають бути витримані у стилі символу Нового року. дві тисячі тринадцятим заправлятиме чорна водяна змія. Ця тваринка віддячить у новому році тим, хто у прикрашанні ялинки проявить оригінальність. Живі або штучні квіти, яскраві банти, а також традиційні кульки цьогоріч у фаворі. Модними є такі кольори – зелений, синій, золотий та сріблястий. Не забудьте оселити біля ялинки і головну героїню свята. У питаннях декору стануть у нагоді поради та широкий асортимент різноманітних тематичних прикрас у магазині «Флора». А завбачливі господарі можуть подбати і про весняне оздоблення дому чи присадибної ділянки.
Завітайте до нас в магазин на новорічні свята. Ми маємо великий вибір новорічних ялинкових прикрас і новорічного декору. Також ми маємо в продажі за по зниженим цінам великий вибір посадкового матеріалу цибулькових та корневищних квітів.
Зараз у нас в продажі є гіацинти, тюльпани, нарциси, крокуси, а також багато насіння квітів, також багато кімнатних квітів.
Можна тут придбати і насіння овочевих культур. До кожного пакетику отримати ще безкоштовні поради кваліфікованих продавців-консультантів.
Продукция магазина «Флора», я пользуюсь уже не первый год, достойный ассортимент и всходят все практически семена, что очень приятно, когда смотришь это на огороде.
Від щирого серця я хочу привітати з усіма святами всіх наших постійних покупців, особливо тих, яких забігають до нас дуже часто, а також всіх жителів нашого міста і області, тому що до нас приїжджають люди не тільки з Черкаського району, а також іншим. Це Шпола, Золотоноша, Чигирин, Кам'янка, Городище. Навіть жителі Києва бувають у нас покупцями. В цьому році ми приготували дуже гарний асортимент, ми дуже старалися. І виходять на арену найкращі нові сорти та гібриди, які і з'явилися вже в нашому магазині. Це нові гібриди та сорти огірків: Монісія, Мареза, Магдалена, Марія, Вагнер, Чайковський, які будуть більш стійкіші до хвороб, які будуть більш урожайніші, які більше радуватимуть вас як огородників простих, так і фермерів. Крім того, з'явилися також нові помідори. Це Есміра, це Мохітос, не буду називати їх всі, їх дуже багато. Асортимент у нас в цьому році дуже хороший, ціни помірні, я б сказала, від дуже дешевих до середніх.
А у період новорічних свят приємним бонусом для покупців стане і новорічний сюрприз від магазину «Флора» – знижки на усю продукцію.
Всі покупці, що завітають до нас у період різдвяних та новорічних свят, отримають подарунки. Вітаємо всіх із святами і запрошуємо в Новий рік разом з магазином «Флора». Зичимо вам міцного здоров'я і дуже гарних урожаїв.
Мої вітання в ефірі «Село Новорічне». Рік дві тисячі дванадцятий за кілька день уже стане історією. Люди активно готуються зустрічати новий дві тисячі тринадцятий рік. Всі радісні, щасливі, сповнені нових надій і сподівань. І от саме час поговорити про приємне, позитивне і хороше. У нас в гостях сільський голова села Білозір'я Володимир Міцук. Вітаю вас, пане Володимире.
Добрий вечір.
З Білозір'я ми неодноразово відкривали і найпрекрасніший стадіон на Черкащині, і святкували День села, і разом з найменшими білозірцями раділи реконструкції дитячого садочку. Тож скажіть, будь ласка, рік дві тисячі дванадцятий вам і білозірцям чим запам'ятається?
дві тисячі дванадцятий рік для нас рік є успішним, тому що у нас саме головне – це відкрита додаткова група в дитячому садочку на двадцять три місця. Друге – те, що у нас замінені вікна в дільничній лікарні, це дасть економії нашого, нам тепла. Саме головне в нас, наша радість села, це відкритий стадіон на тисячу глядацьких, на тисячу місць. Це подарунок, який зробив нам наш житель села почесний Володимир Григорович Лашкул. За це, за це ми йому щиро вдячні. Також багато роботи зроблено в селі, по, зроблена дорога з твердим покриттям біля дитячого садочка, біля, на центральний цвинтар. Я думаю, що багато роботи зроблено і заплановано на дві тисячі тринадцятий рік, щоб ми могли новий рік, провести старий рік і встрітити новий рік з хорошими показниками.
Мгм. А скажіть, будь ласка, от ви багато перерахували, що вже вдалося зробити. А чим ви особисто пишаєтеся з цих досягнень таких?
Саме головне, ми пишаємось тим, що у нас забезпечені повністю дітки, охвачені дитячим садочком. Це головне. Друге питання, це радісно для села, це стадіон. Це гордість нашого села.
А тепер стали частіше і більше білозірців займатися спортом.
Да, у нас на сьогоднішній день футбол – це основний вид спорту, тому що у нас охоплені дітки майже перші, четверті класи і до шести років, ходить на тренування десь більше ста двадцяти дітей. І в нас у цьому році народилося вже на сьогоднішній день вісімдесят діток. Це майже сорок хлопчиків, які через чотири-п'ять років також прийдуть сюди на наш стадіон.
Мгм. А які досягнення має футбольна команда села Білозір'я?
Ну, ви знаєте, що футбольна команда села Білозір'я в цьому році має, взяла Кубок області, стала чемпіонами області. Це велика гордість нашого села, тому що при в'їзді в Білозір'я бачили, що стоїть наша на бікборді наша команда. Це гордість нашого села, тому що ми пишаємося цим. І хочу сказати, що Володимир Григорович Лашкул обрадує нас тим, що у нас буде будуватися новий спортивний комплекс, який зможе розпочати ігри волейболу, баскетболу та гандболу.
Мгм. А дитячий садочок – це така от була тривала реконструкція, так, відновлення даху.
Да, у нас по дитячому садочку вже триває ремонт майже чотири роки. Ми ввели в дію вже дві додаткові групи на протязі двох років. У нас ще залишилася ще одна група, щоб повністю садочок робив на свою потужність. Потужність нашого садочка двісті двадцять діток приймає. На сьогоднішній день вона приймає двісті діток. То я думаю, що дві тисячі тринадцятий рік дасть нам всю можливість для того, щоб охватити повністю дитячий садочок, зайняти всі групи були.
І вже як Білозір'я буде святкувати Новий рік?
Ми взяли традицію святкувати Новий рік в центрі села біля центральної ялинки. В двадцять три п'ятдесят Я особисто приві- виходжу біля ялинки, привітаю все населення з Новим роком. Збирається дуже багато. В тому році зібралося десь півтори тисячі населення, де зустрічаємо Новий рік. І ровно о нуль годин ми проголошуємо, е, привітання дає сільський голова з Новим роком, відкриваємо шампанське, пригощаємо всім шампанських і зустрічаємо, зустрічаємо Новий год. Це хороша традиція. Я думаю, цей рік також ця традиція продовжиться. Ми запрошуємо всіх людей, можете приїздити до нас і подивитися, як ми зустрічаємо Новий год. Ми взяли е, цю традицію русско-полянців.
Тобто у вас така дружня білозірська родина, вся збирається біля ялинки і всі разом.
Да, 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 да.
А ялинка ваша штучна чи справжня?
Ні, ялинка у нас справжня. Да, прикрашає село вся, вона вже прибрана, світиться.
Прикрашаєте, так?
Ну, я, на мою думку, гарна ялинка.
А скажіть, будь ласка, чи вже будуєте плани на дві тисячі тринадцятий рік? Що будете робити?
Да, я, ми будуємо плани, тому що післязавтра ми приймемо бюджет села, а, приймемо соціальну пла- про- програму соціального розвитку села, де буде заплановано на слідуючий рік а, побудувати дитячий майданчик а, біля сільського клубу, спортивний майданчик біля сільського клубу. Я, до речі, не сказав, що ми в цьому році також відкрили спортивний майданчик і дитячий майданчик біля центрального будинку культури. А в- на тринадцятий рік ми запланували зробити ці майданчики також біля сільського клубу, тому що в нас є ще один клуб, де проживає майже дві з половиною тисячі населення. І хочемо, щоб також діти могли відпочивати і займатися спортом на тому відділенні. І також зробити хочемо ремонт сільського клубу, а, зробити опалення, щоб також ввести в дію цей сільський будинок, сі-, цей сільський клуб. І основне завдання ще на слідуючий рік – зробити освітлення п'ять кілометрів вуличного, зробити дороги з твердим покриттям. Я думаю, а, держава дасть субвенцію. Ми щиро вдячні, в цьому році ми отримали триста тисяч, майже триста тисяч, а, коштів з державного бюджету для покриття дороги з твердим покриттям. Це велика допомога. І я думаю, що на слідуючий рік ми також отримаємо цю допомогу. І це, на, це основний пріоритет буде, щоб кожен рік робити до кілометра дороги з твердим покриттям. Це основні напрямки наші. І розширювати послуги комунальної служби, надавати послуги комунальної служби. Я думаю, це основні напрямки, якби тільки зробити їх.
Таку досить серйозну ви роботу собі ще надумали на наступний рік. Тож я вам бажаю наснаги, аби все задумане обов'язково вдалося зробити.
Щиро дякую.
І маєте чудову нагоду, аби привітати всіх черкащан, всіх українців з Новим роком та Різдвом Христовим.
Я хочу, користуючись нагодою сьогодні, привітати всіх білозірців, всіх черкащан та українців з новорічним, з новорічними та різдвяними свята, святами. Побажати вам, вашим рідним, злагоди, миру, спокою. Нехай радістю і добробутом наповнюються ваші оселі. У щасті та здоров'ї зростають діти, в шані і любові живуть батьки. Жи-, зичу вам всього найкращого. Хай Бог благословляє вас.
Дякую вам за таке привітання, а я ще відкрию таку завісу і невеличкий секрет нашим телеглядачам. Пан Володимир привіз іще й пісенний подарунок. Це творчість художнього самодіяльного колективу села Білозір'я. Тож ви зараз матимете нагоду почути, як співають у Білозір'ї.
Дякую вам від усього телеканалу, від усіх наших телеглядачів за такий позитивний святковий настрій. І усім-усім бажаю в новому році міцного здоров'я, наснаги, радості і, звичайно, багато-багато кохання. Бережіть себе і радійте життю. І нехай Дід Мороз принесе вам тільки гарні і приємні подарунки. До зустрічі у новому році!
Творчий колектив програми «Село і люди» в будні свята завжди з вами. Бажаємо, щоб рік новий вам приніс достаток повний. Бажаємо, щоб в кожній домівці вистачало місця для любові, здоров'я і багатства. З Новим роком вас!
Я виросла в місті, тому кожна поїздка у село – це для мене ціла низка яскравих емоцій. Ми спілкуємося із природою, бачимо різноманітних цікавих, обдарованих, талановитих людей. Тому всім нашим глядачам у новому році я бажаю, щоб ваше життя було сповнене яскравих барв. Щастя вам, здоров'я та наснаги!